Всім, друзі, доброго ранку, слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один новий день. Сьогодні у нас субота. І в суботу не забувайте о 20:30 YouTube канал Сергій Шелудько. Приєднуємося до нас, до родини Шелудьків, тобто дівчата, Віруська і Надійка та і я проведемо прямий ефір в підтримку наших захисників. Так що працюємо далі. Є у нас вже от така резина, яка сьогодні вночі поїде на Покровський напрямок до Олексія Капелюшного. А також замовили ще одну резину для хлопців, бляха, як же, БПЛАшників. Також Коля Майстренко вже отримав її і передів на машинку. Тобто хлопці допомогли пацанам купити машину березанські. Тобто Микола Васильович Майстренко, хто його знає, і така гурта людей, яка біля нього, об'єдналися разом з хлопцями і купили Дімі машину. Ну а до нас звернулися допомогти купити резину. Також купили резину. Це у нас груба зима, а там купили ми АТ. Я не знімав її, але Микола Васильович її вже отримав. І вже машинка перезута, так що їхав біля гаража, вже стоїть, тобто готовиться. Там масла, фільтра, ходова і резина вже поміняна. Так що, друзі, ну а ми зараз підгрузилися чи розгрузилися, напишіть в коментарях. Так що така машина. І напишіть, яка тут вага. Цікаво, чи вгадаєте, скільки тут маємо ваги у такому бусику. Так що, друзяшки, ну от така історія. От так ось гарненько виглядає просівший наш бусик. Ну, їхати тут недалеко було, чи буде. Так що працюємо. Ну і сьогодні у нас погодка. Хто там казав, горіх, правда, за абрикосами. Вже опав повністю, сокор опав повністю, березок, аж воно березки теж опали повністю. Так що сьогодні деньок у нас нормальний і може ми сьогодні заснімемо і розпочнемо садити часник. Я там був назбирав попел, так Надія Анатоліївна кудись його використала, мабуть, для своїх квіток. Так що сьогодні, можливо, трошечки посадимо, бо ночі їхати і погодка нам способствує. Так що будемо садити голландські сорти цибулі. І ще я хотів зробити зважування цікаве. Хотів зважити і порівняти, наприклад, взяти жменю цибулі, зважити на вісах посадкової, висчитати, скільки важить одна цибулинка, і зважити там три штучки, наприклад, великої цибулі, і порівняти, в скільки разів збільшиться цибулина, якщо все нормально при середньому врожаї. Так що в цьому році не такий там сумасшедший врожай був. Але що ми в цьому році зробили? Ми змінюємо міжряддя 25, ну а між собою там, в залежності від цибулинки, там 8-10 сантиметрів садимо. Так що, друзяки, напишіть, чи ви знаєте, в скільки разів збільшиться одна цибулинка, і скільки треба на одну сотку, і скільки можна зібрати з однієї сотки. А також цінова політика, яка у вас на сьогоднішній день по кукурузі, тому що щось я, в принципі, сильно не цікавився, але кукурудзяні жнива великі корпорації молотять, великі фермера. І дивлюся, У нас грузяться на ну, вагони, але дуже велика затрата йде до того, щоб довести до вологи тої, яка потрібна для експорту, а також для того, щоб воно лежало. Так що, друзяки, напишіть в коментарях, яка ціна у ваших регіонах по кукурудзі. Сиру кукурудзу я не знаю, чи її взагалі в цьому році хтось бере, бо влага велика. Але молотять, молотять, і хто має сушки, сушать. Але ну, тонопроцент, понятно, не знаю, скільки там у нас на даний момент. Ну, трошки є, десь в районі від 150, щось говорили. Ну, я думаю, може і більше, так що напишіть в коментарях. Ну, а ми зараз печемо і приїдемо, будемо займатися далі, можливо, на городі. Так що працюємо далі і не забувайте приєднуватися до нас в прямий ефір. Так що працюємо далі. І всім хочу подякувати. І на цю резину безпосередньо хочу подякувати в першу чергу Васюхі із Німеччини, а також пані Ніні Ківі і її команді українців в Італії, яка передала нам 100 євро. Ну і фактично два оцих доната закрили питання по цій резині. Питання цієї резини 15 800 гривень. Так що, друзяшки, якось так, а ВПшина рулить, працюємо далі і дякую всім небайдужим. Ну а також працюємо. Ще треба сьогодні допомогти хлопцям з дизельним обігрівачем. І резина, резина, резина. І сьогодні треба забрати машинку на ремонт. І може ми її сьогодні заберемо і відвеземо на Покровський напрямок артилеристам. Хлопці не хочуть робити відеозвернення, але я думаю, частково ми поможемо їм закрити. От, а частково закриють вони самі. Там ціна питання десь в районі до 30 тисяч гривень вже обійшовся ремонт. Так що Володька Музира дасть должен поїхати забрати, покататися і вечором сьогодні вночі забираємо після прямого ефіру і повеземо на Донецький напрямок. Так що далі буде, залишайтесь з нами. Па-па.
Всім бажаю міцного здоров'я. Я Олексій Капелюшний, 25-го ПДБР, хто не знає. Хочу звернутися до братіка, до мого рідненького Сергія Шелудько, до всієї спільноти Шелудька, до всіх підписників, до глядачів YouTube каналу, всіх соцмереж з проханням про допомогу. Дуже потрібно перевзути нашого коника, який виконує завдання зараз на Покровському напрямку. Всім буду дуже вдячний. Допомога дійсно потрібна. Резина, це, як ви всі знаєте, у нас розхідний матеріал. Дорогий, але розхідний. Всім буду дуже вдячний. Підтримуйте Сергія Шелудька. Бережіть себе. Всім миру.
Ми, батальйон безпілотних систем, звертаємося до Сергія Шелудько та його YouTube каналу з проханням для закупівлі резини для нашого робочого коника. Слава Україні! Героям слава!
Ще тут не був, ні?
Ні.
Друзяки, всім привіт! Слава Україні, слава нашим захисникам! Хто дивився мої відео, колись давним-давним-давно, вже навіть не пам'ятаю, в якому році, надоумив Наталі, бройлерну королеву, купити самий дешевий гранулятор 260 ГКМ Техномашстрой. Да, звісно, це не супер-пупер там агрегат, але дивіться, ще й досі він працює. Зараз підемо спитаємо, що там робиться і як воно робиться. Ну, пішли глянемо. Ну що, всім привіт!
Ми теж кажемо всім привіт.
Скільки тонн у день робите?
Дві, мінімум.
Мінімум, а максимум було?
Три.
3 було, да?
Конечно.
А яка в нього продуктивність, хрен його знає, да?
Ну, було 3,5 часа тона.
3,5 часа тонн.
Зараз чуть-чуть довше. Причину не знаємо. То лі матриць.
Скільки вже років?
Ого.
Бо я вже забув, це було до війни ж, правильно? Да, до війни, да, до війни.
Конечно, десь з 20-го, наверное.
Да, вже друга голова, вже.
З 20-го.
Але я думаю, ну це Наташа може сказати, вигідно це чи ні. Але і ви ж скільки гранулятор, скільки ви тут і робите, правильно? Різниця є? Ну так.
Продуктивність не є, швидкість росту птиці.
Є все-таки, да?
Птиця росте швидше. П'є більше води, більше поїдає, більша продуктивність, менше ходить.
Я тільки від вас привіз бройлера і просто охренел. Ну, по-перше, свіжий сарай, температура, бляха, 4 дня, по пів кіла тільки бабац, то це в возрасті 3 неділь.
Ростуть. Так ростуть, ростуть.
Ростуть просто капець.
Тільки що в нас трошки повніше сараї. Так менше.
Да, воно, кстати, теж має значення.
Має ще велике значення. Вони один одного движняк менше.
Але ж буває періодично переходите на сипучку, да, коли там якесь світло, да?
Да, як світ, світло. Все опирається в світло, щоб птиця була.
І зразу є різниця, да?
Є, ну, так. Менше поїдають, менше п'ють.
Де ви таке бачили, щоб жінки працювали на грануляторах, да?
У нас
Війна в країні, от така історія, друзяки. Так що все робиться кустарним методом. ГКМ 260, у мене такий само також вдома є. Техномаш строй. Да, ну такий він, але працює. Але працює.
працює.
Я думаю, що він себе окупив вже давним-давно.
Я думаю, теж. Я
Я не буду казати, скільки там тонна коштує комбікорму по собівартості, бо ми її считати не будемо, бо туди входять усі процеси. І поїхати і привезти, або замовити, перерахувати, плюс доставка, плюс потім перемолоть, змішати, Згранулювати, остудити, людський фактор.
плюс світ.
Та коротше, купа-купа. Але продажна ціна 25. Ну, я думаю, що є зазор. Так що я думаю, що ті, хто ще не купили собі гранулятора і займаються птахівництвом, я думаю, що ця штука, вона...
А кого мало, так то вообще
А ви ж пам'ятаєте, да, ту історію, як я Наташку дрюкав? Що не приїду, так і дрюкаю. Що не приїду, так і дрюкаю. Вона потім почала сипучку, десь після 14-го дня щось там додавати, да? Після 10-го, ну щось таке.
2 неділі ми їли, 12 днів їли гранулу, що купляли, а остальне
Заводський. І Наташа завжди голову таку чухала, що просто капець.
довше росли. Довше росли ми просто на супутці.
На сипучці. А от порівняння заводський комбікорм, коли почали робити свій.
Та ну, це дві великі разниці.
Так де хуже?
Так треба 60 тонн закупити і не знаю, що там. І не знаю, що там.
Все-таки є різниця, да?
А тут росте, ти бачиш, від чого росте.
Що, друзяки, до тих грамотних, які там розповідають, що хімія, шмімія, теж таке 13-те питання для вас просто,
Ні. Вона сама добріша курка, я не знаю.
звісно, добріше.
От на вкус, вкусова качество, вона сама добріша.
А тому, що ми використовуємо тільки рослинні білки, хоч хтось говорить, що це погано, але тільки два види білків рослинних – це соняшникова макуха і соєва макуха.
Да.
Оце ці дві складові, вони найважливіші. Але вони,
Ну, а білок, пшениця?
і, ну, пшениця, але ж в основному ми тут не кладемо, м'ясо-кісткове не кладемо, рибне не кладемо, пір'яне не кладемо, кров'яне не кладемо.
Ні. Ну так.
А ці всі моменти, вони мають значення. Так що, друзяки,
Працюємо.
працюємо, не буду відволікати, ми теж трошки тут підсобили, було діло, і отак воно працюють. І... А то щось там дує, да, на кучу?
А в нас там дує. А у нас дуйка.
Ага.
А як же? Ми охлаждаємо, ми це класна штука.
А. У вас я понял.
Ми тепер уже герої.
І ні разу не запарювалось нічого.
Все, ми охладили повністю і все.
Диви. Ви бачили, яка штука? По красоті.
Це Сережка так купив, це то надо.
Воно просто труба там, да?
Да, труба із цими і...
Ну це що засовувати цю штуку. Ха-ха. Ну, Серега, в нього голова є просто.
Ми, да, ми использовали на зерні влагу і перейшли для нас сарай.
Так що, ну.
Тепер у нас охлаждається.
Так що все, не все автоматизовано, людський фактор присутній. От. Ну, але справляються і плавно переходять на виготовлення самотужки комбікорму. Не вистачає робочих рук. Чоловічих рук, вірніше, не вистачає. Так що.
У нас же виходить на ноль. Ми оце вбираємо, у нас тут ноль. І ми по вісах закачуємо 300, допустим, пшениці і пішло до тони.
Поняв? Почти автоматизовано. Ще щоб від гранулятора висипалося у охладитель.
Ні, ну, охладитель вже так, як Туди хоча б.
Ну, Але все одно вже є результат і двигаємося все до кращого. Звісно, змішувач тут польський, на 3 тони, кажуть, 2000 кілограм, плюс отаке ДКУ хороше. Ну і бачите, от жіночки працюють, все по красоті. Так що трошечки зняли, де ми були. Так що Техномашстрой, в принципі, хай який він там не є, багато там критики. Яка ціна, ну, можна зробити його дорожче набагато. Якщо поставити туди інші подшипники і інші речі. Але реально, я думаю, якщо справлятися, у мене, наприклад, мотор стоїть не їхній рідний, стоїть мотор наший. 7,5 кВт. Якщо на нього поставити на 200 матрицю поставити з запасом, наприклад, 11, буде ходити 300 років. І саме головне це мазати, не прогавлювати, мазати підшипник. І буде все чин-чинарем. Ну і все залежить від світла. Теж оце ці перепади на напруги, вони мають значення. Так що, друзяки, все з Назаревичем печемо. О, тут така історія. <laughs> І по красоті. Все-таки не дарма я відкрив YouTube канал, навіть в цій ситуації зміни невеличкі, але завдяки нашій команді відбулися і в цьому невеличкому господарстві. Так що я думаю, що це дуже важливо. Так що діліться своїми спостереженнями і все буде добре. Так що погнали далі.